Добрий вечір, підписники мого каналу і всім тим, хто любить українську природу, збирати гриби, плоди. Ви подивіться, яка краса. Да, зараз це ведерце оцією гілкою буде наповнено повністю, гадаю. А там на дереві наверху ще декілька ягід є. Но в порівнянні з цим там нема наверху. Вся ягода тут. Ну все, будемо тихенько збирати. Що ж, гриб наразі не росте. Що ж робити? Будемо оце брати і отримувати задоволення. На зиму зробимо щось, якусь ягіду. От. Отак це виглядає. Задоволення. Алича. Кайфок. Вкусняшка. Все. Отакий у мене сьогодні похід. Хоча там трішки яблук груш, без фанатизму, трішки набрався. Не сидіть вдома, виїжджайте на природу. Збирайте врожай, який дає природа. Бо через пару тижнів цієї ягоди вже не буде. Хробаки поїдять. Все, до зустрічі на моєму каналі. Ну от і під завершення сьогоднішнього походу жодний гриб не постраждав. Сьогодні я без гриба. Ну, все ж таки рюкзак повний. У мене там і груша, смачна дичка, солодка дуже. Яблука з кислинкою буду, мабуть, це сушаркою користуватися. Буду на баночки сушити яблука. І аличі ведерце, як я і обіцяв. Ну, вже не буду показувати, бо вже зібрався. Треба вже час додому йти. Ну тут краєвиди залікові. Таке задоволення, такий відпочинок.
Це одне мене тішить, що хоч є такі місця, де людей менше сьогодні, ніж звірів. Тож отак ходжу, збираю, як не гриби, то плоди фруктові. А гриб не лізе. Дивно. Дуже волога земля вже. Будемо чекати, очікувати. А там як Бог дасть. Гадаю, що буде ще. Сезон тут не буду ще закривати. Чого і всім бажаю. До зустрічі на моєму каналі. Па-па.